Можливо, у когось є якісь питання по 23-му року.
Не просто звіт, це сьогодні ми обговорюємо, да? Тобто ту проблематику, яка є в країні. Я б хотів би, щоб навіть за результатами сьогоднішнього звіту ви могли сказати, що громадськість звернула на це увагу.
Коли місто Київ буде звертати увагу на електрокари, що вони існують? У нас європейське місто, яке ігнорує, в принципі, ігнорує.
Позиція нашого департаменту, моя особиста, однозначно за електрокарами майбутнє. Тому що я говорив, що за мільйон автівок, які у нас перебувають на вулицях, ми маємо, ну, досить суттєві викиди шкідливих речовин. Департамент може бути ініціатором, але потрібно зрозуміти, про яку мету повинно вирішувати це рішення. Тобто, що ми повинні забезпечити для електрокарів. На жаль, ну, преференції місто сьогодні давати не може, да, як це робить Євросоюз на рівні держави, як правило. Звичайно, місто може рухатися з точки зору пільг там, по паркуванню, по використанню, там, обговорювалось питання використання смуг для громадського там транспорту, для електрокарів. Такі ініціативи були.
У вас, в вашому департаменті є, в принципі, повноваження для того, щоб можна було звернутися до того ж самого департаменту транспорту і запропонувати їм по тим же самим паркувальним просторам, які є, збільшити кількість паркувальних місць для електротранспорту. Це раз. І можете їм надати свою пропозицію, виходячи з тих даних, які ви показуєте.
Пропоную спокійно прокомунікувати з цього питання, напрацювати, і ми готові бути, скажімо так, з вами рухати це питання.